Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. У мобільному застосунку «Е-Тернопіль» з'явилося оновлення штрафи. Про це повідомили у Тернопільській міській раді. Одна з ключових переваг такого оновлення – автоматичні сповіщення. Якщо на номер автомобіля виписали штраф за порушення правил паркування, власник отримає повідомлення в мобільному додатку «Е-Тернопіль». Це допоможе швидко дізнатися про порушення та уникнути додаткових нарахувань. Далі прошу пряму мову.
Для неавторизованих користувачів це є можливість за номером автомобіля переглянути наявність штрафу, а також суму, яка нарахована до сплати, авторизуватися і оплатити. Для авторизованих користувачів до тих номерів автомобілів, які вже додані, буде надходити вся інформація. Людина зможе деталізовано переглянути всю інформацію по самому штрафу, тобто це є і час, і дата фіксації, марка автомобіля, фотофіксація, тобто буде всі фотографії, які є доказовою базою, місце, де було здійснено правопорушення, за якою статтею було здійснено правопорушення, буде відображення суми, а також можливість оплатити безпосередньо в мобільному застосунку.
Час духовного очищення, молитви та покаяння. третього березня розпочався Великий піст, який завершиться світлим святом Великодня. У цей час віряни дотримуються певних обмежень у харчуванні, а також стежать за своїми добрими намірами. Як правильно постити і чи дотримуються цих приписів тернополяни, дивіться далі у сюжеті.
третього березня розпочався Великий піст. Триватиме він до дев'ятнадцятого квітня і завершиться світлим святом Великодня. Це найсуворіший піст як для православних християн, так і для католиків. Канони партикулярного права закликають вірян відмовитися не лише від окремих продуктів харчування, а й покаятися та молитися в цей час ще більше і щиріше. Отець Олег Харишин зазначає, є певні категорії людей, які звільнені від посту. Це діти до чотирнадцяти років, особи старші за шістдесят, важкохворі, вагітні, жінки після пологів, матері, які годують грудьми, а також ті, хто залежить від чужого харчування. У час Великої війни послаблення також стосуються людей, які займаються важкою фізичною працею, військових і волонтерів. Ми запитали перехожих на вулицях Тернополя, чи дотримуються вони посту.
Не пощу. Старшим людям дозволено греко-католицькою церквою не постити.
Що я можу вам сказати? Я чотири роки не їм м'яса, <laughs> тому піст для мене. Але так, я стараюся, піст – це не про їду, а про щось тут, що всередині кожного. Тому так, дотримуюся, стараюсь не порушувати законів Всесвіту Всевишнього.
Дотримуємося.
А яким саме чином?
Ну, обмежуємо себе в їжі, в музиці, співах, розвагах, ну так, як і всі християни мають дотримуватись.
Не дотримуюсь абсолютно, тому що вважаю, що постити треба внутрішньо, морально, але ніяк не через їжу.
На молитві і пощу багато, І
Обмежуєте себе якось у їжі?
в їжі м'ясного нічого не їм, тільки таке. Овочі, фрукти, там пісні страви.
Великодній піст починається з неділі Всепрощення, дня примирення між вірянами. Згідно з канонами греко-католицької церкви, у перший страсний тижні, а також кожного понеділка, середи та п'ятниці слід утримуватися від м'ясних і молочних продуктів, яєць та страв, що їх містять. Крім цього, християн закликають утриматися від гучних забав, танців та розваг.
У Великому пості змінюється моя молитва. Її повинно бути більше. Ми б'ємо поклони до і після молитви. Ми беремо участь у покутних і таких великопосних богослужіннях, які служаться впродовж тижня. Тому заохочую вірних приходити до храму і брати в них участь.
Нагадуємо, у храмах Тернополя протягом місяця почергово перебуватиме чудотворна ікона Божої Матері Зарваницької. Отець Олег Харишин закликає тернополян, особливо в час Великого посту, приходити до церкви, молитися та просити заступництва.
У Тернополі стартувала електронна реєстрація для зарахування дітей у перший клас. Перша черга прийому учнів відбуватиметься до першого червня цього року, наступна – до п'ятнадцятого. Після цієї дати та упродовж навчального року зарахування здійснюватиметься виключно на вільні місця в порядку надходження заяв. Далі прошу пряму мову.
Хто має право на першочергове зарахування до того чи іншого навчального закладу? По-перше, це діти, місце проживання яких на території обслуговування цієї школи є чітко визначено території по вулицях, по будинках, які закріплені за того чи іншим навчальним закладом. Наступне – діти, які є рідними, братами, сестрами учнів, які вже навчаються в цьому навчальному закладі. Наступне – це діти, які є дітьми працівників, які працюють в даному навчальному закладі. І діти, які випускниками дошкільного підрозділу, якщо такий був дошкільний підрозділ.
Служба та підтримка на місці. В Борсуківській громаді відкрили поліцейську станцію. Це вже п'ятдесят п'ятий осередок безпеки, який відкрили на Тернопільщині в межах реалізації проєкту «Поліцейський офіцер громади». Станція обслуговуватиме одинадцять сіл, а це майже сім тисяч населення. Подробиці далі розкажуть мої колеги-правоохоронці.
п'ятдесят п'яту поліцейську станцію відкрили в селі Борсуки Кременецького району. Осередок безпеки знаходиться неподалік алеї пам'яті на честь загиблих героїв. І саме тому під час його відкриття усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять жителів Борсуківської територіальної громади, які загинули, обороняючи Україну від ворога.
Я вражений, коли заїхав в населений пункт, що така велика Алея Слави і багато загиблих наших героїв. Тому ваш обов'язок і справа честі завжди допомагати сім'ям загиблих наших героїв. Символічно, що поліцейська станція саме знаходиться біля Алеї Слави, тому ви кожного дня будете дивитися в очі тим, заради кого ми зараз тут взагалі живемо, працюємо.
На поліцейській станції, яка відкрита в рамках реалізації безпекового проєкту «Поліцейський офіцер громади», працюватиме Сергій Пасєка. Він обслуговуватиме одинадцять сіл, а це майже сім тисяч населення. Проте правоохоронець добре знає жителів громади та їхні проблеми. Допомагають йому в роботі представники служби у справах дітей та молоді.
Без візиту ніяк не стають на шлях виправлення, але коли вже приїжджаю я, служба зі мною приїхала, поспілкувалися, об'яснили, чим це загрожує, якщо так себе будуть вести, та й ситуація виправляється.
Сварка між сусідами через побутові проблеми чи межу, насильство в сім'ях, екологічні проблеми, такі як ліквідація стихійних сміттєзвалищ та інше. Усі ці проблеми давно існують у населених пунктах і вирішити їх без поліції складно, каже борсуківський сільський голова Роман Кухарський.
Для нас це надзвичайно важливий день, тому що безпека наших громадян є надзвичайно великою. Для нас є вже новий працівник, є офіцер громади Сергій Богданович Посєка, є його новий службовий автомобіль, і ми дуже раді тому, що він вже приступить до своїх обов'язків. То, що дуже багато є різних ситуацій, коли потрібно втручання саме поліції.
Сергій Зюбаненко вручив новопризначеному офіцеру громади ключі від службового автомобіля і наголосив, що його основне завдання – це не лише виявляти чи розкривати злочини, а увага та повага до людей. Саме тому він повинен робити усе можливе, аби місцеві жителі довіряли поліцейському і зверталися до нього по допомогу з будь-яких питань.
Лабіринти людських переживань та рядки, що ведуть читача по знайомій дорозі. У Тернополі презентували збірку «Павутинні шляхи». Її автором є тернопільський поет та журналіст Тарас Бурак. Книга об'єднала шістдесят п'ять віршів про любов, зраду, війну та все, що болить близьке кожному. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Мій брат проганяв від своїх хлопців смерть. Історії ці не заллють в мережу. Однакові дні і подій круговерть. Щомиті здоров'я і сили для тебе, мій брате, прошу. І зради,
Тернопільський поет та журналіст Тарас Бурак читає один із віршів своєї нової збірки «Павутинні шляхи».
не відходячи, так би мовити.
Він презентував її у Всесвітній день письменника у Центральній міській бібліотеці Тернополя.
Павутинні шляхи.
До книги увійшли шістдесят п'ять поезій, написаних у різні періоди творчого шляху автора.
Кольорами вітрів нам малюють кордони. Чому павутинні шляхи? Тому що ми живемо в період інтернет і так далі. Павутина всесвітня. І в тій павутині є все.
Є любов, є зрада, є, є війна, все, що стосується нас, все, що нас болить, і все, з чим ми боремося.
Ідея нової збірки жила в думках Тараса Бурака давно. До її створення він узявся на початку жовтня минулого року. Щоб відібрати вірші для книги з усього творчого доробку, знадобилося кілька годин. А ось з обкладинкою, зізнається автор, виникли труднощі.
Було дуже багато думок, але ми з Богданом Ботанчуком, ну, він працював автор обкладинки, порадник, вичитник. Він один з перших, хто ці вірші чує. А дуже довго думали над обкладинкою. А я вже коли почав підганяти Богдане, та вже давай щось роби. Ну і Богдан взяв за основу такий лабіринтик. До речі, це інтерактив, тут є вихід з цього, з цього, з цього лабіринту.
Тарас Бурак каже, друзі, колеги та просто небайдужі люди завжди підтримують та допомагають на різних етапах його творчості. Серед них і Максим Сказків, який познайомився із віршами ще задовго до виходу нової книги.
Ранок починається не з кави, ранок починається з вірша Тараса Бурака. От. А потім він впродовж дня якось встигає роботу зробити і паралельно на YouTube зробити той вірш, записати, тобто музику накласти, картинку підібрати. І в нас ще потім ввечері, в кінці дня контрольний, контрольне прослуховування, я вже готову версію слухаю, перший лайк ставлю. Я справді вважаю, що він хороший поет і е, ті вірші варті уваги.
Тираж книги «Павутинні шляхи» становить сто п'ятдесят примірників. Її можна придбати в автора. До слова, це вже не перша збірка Тараса Бурака. У вересні минулого року він презентував книгу під назвою «Діалоги тіней».
Нехай ваші дні будуть сповнені приємними новинами, які дарують лише надію та оптимізм. На цьому у мене все. Зустрінемось у програмі «Провінційні вісті» на телеканалі T V чотири.